Всім привіт! Сьогодні ділюся рецептом італійського печива на мигдалевому борошні. Для приготування в першу чергу потрібно з'єднати всі сухі інгредієнти. Це борошно, ванільний цукор та крохмаль. Після цього додаєте цукор або ж цукрову пудру та мигдалеве борошно. За бажанням можете замінити мигдалеве борошно на борошно із фундука. Тепер гарно все перемішайте до об'єднання. Після цього додаєте масло. Воно має бути не кімнатної температури, а з холодильника, тобто охолоджене. Всі інгредієнти, як зазвичай, напишу в описі. Додали масло, тепер починайте вимішувати. Спочатку вимішувати важко, але потім, після того, як масло зігріється від тепла рук, робота піде швидше. Зберіть тісто ось в таку грудочку. Після цього вам потрібно розділити його на рівні частини. По можливості зробіть це на вагах. По кількості у мене вийшло тридцять один шматочок вагою по двадцять грам. З кожного шматочка вам потрібно сформувати ось такі кульки. Сформуйте кульку між двох долонь, трішки підправте і приплюсніть. Ось так. Ну і все, кулька готова. В такий спосіб сформуйте кожну із них. Як бачите, таке печиво готується досить швидко та легко. З ним впорається кожен. Борошно для такого печива ви можете приготувати самі. Горішки для цього потрібно молоти імпульсами. Якщо трішки траплятимуться дрібненькі шматочки, не біда, можна так і залишити. Сформовані кульки відразу не випікаєте, їм потрібно охолодитись. Відправте їх в холодильник приблизно на сорок-шістдесят хвилин. Лише після цього викладаєте кульки на деко. Під час випічки вони трішки збільшуються, тому викладайте їх на відстані. Такої кількості вам вистачить на два або ж півтора дека, в залежності від розміру вашої духовки.
Випікається таке печиво в заздалегідь розігрітій духовці. Розігрівати потрібно до ста шістдесяти градусів. До більшої температури краще не розігрівати, тому що під час випічки печиво може дуже сильно потріскатись. Печиво такого розміру та ваги я випікала двадцять чотири двадцять п'ять хвилин. Печиво з'єднується між собою шоколадом. Можете обирати той шоколад, який вам більше подобається, або чорний, або молочний. Це робиться за бажанням. Можете залишити печиво таким, як є, без шоколадної начинки. Після того, як ви з'єднали дві половинки, відправте печиво в холодильник на тридцять-сорок хвилин. Шоколад має стабілізуватися. Печиво виходить досить смачне та ароматне, тож обов'язково спробуйте приготувати. Дякую за перегляд!